В одному містечку жила собі Марія Іванівна. Свою двокімнатну квартиру, будиночок, вона взяла одного студента Андрія, здавала йому одну кімнату. Марія Іванівна кожну неділю відвідувала церкву.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша проповідь буде про те, що Христос перебуває в своєму храмі. Ви знаєте всі історію про те, як Йосип і Марія привели Ісуса Христа на Пасху в Єрусалим, коли він ще був маленький. І ось після Пасхи, коли вони вже верталися додому, пройшло 3 дні, і вони побачили, що Христа нема з ними. І вони бачили, що
Така проповідь надихнула Марію Іванівну. Вона була в піднесеному настрої, всіх любила і в благоговінні віталася зі всіма.
Сильно будь благословений. Дякую, пастор, сильно благословений. Дякую вам, пастор, хай вас Бог благословить.
Доброго дня, Марія Івановна.
О, доброго дня.
Я приніс вам гроші за житло.
О, гроші то добре.
Але знаєте, зараз у мене почалася сесія, екзамени. Трошки так складно. Я приніс поки що тільки половину, частину грошей.
Що? Яку ще половину?
Ну, на даний момент зараз більше немає.
Ми з тобою як домовлялися? Що ти маєш мені приносити рівно стільки, скільки ми домовлялися. Ти що, хочеш тут вже не жити, хочеш, я тебе викинула з тої квартири?
Ну так. Ну візьміть хоча б це.
Йой. Ну добре. Добре, що хоч Бог не бачить то, що я тобі так говорю, а то би вже мене покарав, напевно.
Пройшло півгодини.
Андрій,
Так, Марія Івановна.
знаєш, що я би тобі хотіла щось сказати?
Так, слухаю.
Знаєш, тобі треба покаятися, прийняти Господа в своє серце. Ми ходили в неділю в церкву, була така помазана проповідь, пастор так гарно проповідував. Тобі треба покаятися.
Знаєте, Марія Івановна, бачачи ваше життя, мені щось не дуже хочеться ходити в церкву.
Марія Іванівна забувала, що Бог не тільки в церкві, він все бачить. Наступного ранку вона вирішила приготувати щось з м'яса.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Марія Івановна, ви б не могли мені зробити щось смачненьке, ну, допустимо, котлети з м'ясом, щось таке?
Я? Тобі котлети з м'ясом?
Ну так.
М'яса нема.
Андрій засмучений пішов до своєї кімнати і почав роздумувати.
Боже, я знаю, що ти є, але я не можу тобі довіритися, тому що, бачачи таких людей, як Марія Іванівна, я розумію, що християнство – це забавки.
І тут в голову нашого Андрія прийшла весела ідея. Він забрався на дах будинку і голосно крикнув в комин.
Маріє! Це Бог! Навіщо ти обманюєш людей? Я ж присутній не лише в церкві, але й вдома.
Після такого Марія Іванівна розкаялась в своїх гріхах і перед Богом, і перед Андрієм. Вона зрозуміла, жити свято потрібно не тільки в церкві, але й там, де тебе ніхто не бачить, бо Бог бачить все. Славити Господа треба не тільки на прославленні, але й удома, усім своїм життям.